Вітаю вас на каналі. Сьогодні дам відповідь на один коментар, як позбутися слимаків на капусті. Відео буде більш інформативним, аніж показовим, все тому, що в цьому році слимаків у мене в теплиці та й за межами теплиці їх майже немає. Думаю, це пов'язано з тим, що посуха, і в цьому році якось обійшлися без слимаків. Те, що ви мені написали, це дійсно проблема. У мене якийсь рік теж слимаки були в пекінській капусті, коли він залазить всередину в качан, то дістати його практично неможливо звідти. Гранули тут дійсно не допоможуть. До речі, по поводу гранул. Я використовував слимак Off. На жаль, в цьому році в мене немає цієї банки, тому що, якби немає слимака, і я його і не купляв. Ну і купляти не буду, тому що він мені не потрібен. Але дивіться, дійсно може допомогти це, якщо взяти ось цей слимак Off або уліцид і посипати такою одною такою полоскою по всій теплиці, безперервно, щоб була у вас полоска по всій теплиці, повністю. Навіть там, де і двері. Ще один дієвий спосіб, який помітив я в цьому році, дійсно може допомогти, це якщо в теплиці подвійна плівка. У мене в третій теплиці, де росте цвітна капуста, одна сторона стоїть теплиці на східну сторону. Інколи слимаки там появляються, ну їх небагато, їх там одиниці. Вони просто повзають всередині плівки, між двома, ну ви зрозуміли, між наружною і середньою плівкою. Але вони не залазять всередину. Якщо плівка прикопана, досить надійно, немає там унизу ось таких зазорів, ну, зрозуміло, то вони не пролізуть. Вони в мене там лазили, але всередину десь туди і полізли. Тому от такий варіант досить може бути непоганим. І ще головне, щоб понад краєм було постійно сухо, не мокро, тому що слимак лізе на вологу. Дам одну пораду: ніколи не давіть слимаків у теплиці. Був випадок, коли була дощова осінь, і я сипав ті гранули скрізь, то чомусь живі слимаки злазились на мертві. Можливо, вони виділяли якийсь запах, я не знаю. Але живих було досить таки багато. І це було не в одній теплиці, а в усіх теплицях, що в мене є. По поводу того, що дати в капельний полив, щоб слимак той пропав, я не знаю. Брехать не буду, чесно вам кажу. Але я якийсь рік добре закропив актоцидом. Я давав 50-80 мл на 10 літрів води. Давав добре так і заливав у сам качан всередину. Не просто обробив, а залив туди. Ну, звісно, з оприскувача, але залив добре. Але, друзі, я не раджу, дивіться самі, бо такі 50-80 мл це багато. Велика концентрація, і тут вже якби вирішувати вам. Слимак був дохлий, так, він був аж білий. Тому вирішуйте самі, чи це робить, чи ні. У мене був випадок, коли ми теж його видовбували з цих качанів. Потім він такий слизький всередині, поїдений, особливо коли його починаєш мить. Це жахіття. Ось така вийшла відеовідповідь. Що знав, розказав, як зміг, допоміг. Ну а ви спасайте свою капусту, тому що це проблемка. Ну і всім удачі! Далі буде.